Привіт! Мене звати Оксана. Я з Луцька. На даний момент живу та працюю в Польщі. 2 роки тому вирішила спробувати себе на роботі за кордоном. За допомогою у вирішенні цього я звернулася до команди BigJobs. Вони мені з радістю допомогли в вирішенні цього питання. Порекомендували мені завод Bitron в Польщі, в затишному містечку Сосновець, де я залишилась на 2 роки. На даний момент працюю тут. Робота виявилась не важка, цікава, хороший колектив, хороше керівництво, дуже гарні умови праці. Роботою я задоволена. Також за вирішенням питань з документами я теж звертаюся тільки до фірми BigJobs. Вони мені в цьому дуже допомагають, адже вони професіонали своєї справи. Ну що ж, BigJobs, я вам бажаю процвітання, бажаю залишатися такою хорошою командою, як ви є. Бажаю вам мирного неба. BigJobs, ви найкращі.